Всім привіт! Вітаю вас на каналі СВІТЛОFOR. Сьогодні на прикладі польського виробника YATO ми будемо розглядати, які бувають види полірувальних машинок, їхні плюси та недоліки. Також підберемо для вас ту машинку, яка підійде саме для вас. Поїхали! Бувають два види полірувальних машинок – ексцентрикова та роторна. Розглянемо кожну почергово. Розглянемо роторну полірувальну машинку. Плюсами даної машинки є те, що вона прибирає глибокі та середні царапини. Недоліком є те, що вона перенагріває поверхню лакофарбованого покриття. Тобто в руках непрофесійного майстра це може призвести до повного перефарбування автомобіля. Конкретно виробник YATO пропонує нам ось таку роторну полірувальну машинку. Розберемо коротко характеристики даної машинки. Потужність 1400 Вт, що дозволяє тривалий період часу користуватися без перенагріву. Від 600 до 3500 обертів за хвилину, які дуже зручно регулюються на рукоятці полірувальної машинки. В комплекті до роторної полірувальної машинки YATO виробник пропонує кейс для зберігання, а також абразивний круг 80-ї градації і шерстяний круг для поліровки. Другий вид полірувальної машинки – це ексцентрик. Її можна рекомендувати майстрам-початківцям, оскільки нею складніше перегріти полірувальну деталь. Плюсом даної полірувальної машинки є те, що вона не залишає по собі голограму. Єдиним її недоліком є те, що вона значно довше прибирає глибокі та середні царапини. Переходимо до характеристик. Потужність 720 Вт. Від 500 до 2100 обертів. Вага 2,2 кг. Завдяки вазі даної полірувальної машинки вона значно легша у використанні. Потужність даної полірувальної машинки достатня для того, щоб вона не перегрівалася. Платформа ексцентрикової полірувальної машинки крутиться навколо своєї осі з орбітальним коливанням 5 мм. В комплекті до ексцентрикової полірувальної машинки виробник YATO пропонує кейс та три полірувальних круга. Зазвичай майстри використовують дані полірувальні машинки в комплекті. Тобто на початковому етапі використовується роторна полірувальна машинка для прибирання середніх та глибоких царапин. Після неї використовується ексцентрикова полірувальна машинка, яка чудово прибирає голограму.
Отже, підведемо підсумки. Для початківців найкраще підійде ексцентрикова полірувальна машинка, оскільки вона не перегріває поверхню автомобіля, легка і зручна у використанні. А для роторної полірувальної машинки потрібно мати уже базові навики. Пишіть в коментарях, про що би ви хотіли дізнатися у наступних відео. А саме ці інструменти і багато інших ви можете знайти на нашому сайті і в офлайн-магазинах. До зустрічі!